Всім привіт, любі підписники і всі, хто вперше завітав на моє відео. В мене зараз буде відео за суботу. У вас вже понеділок, це другий день Пасхи. Вітаю вас з цим прекрасним святом. Христос Воскрес! Бажаю, щоб кожного з нас в серці була жива віра, і ми мали надію впевнену на Воскресіння з мертвих, так як мав це Ісус Христос, і щоб наша віра з кожним днем ставала все міцнішою і міцнішою. Покажу вам трішки з суботи. Багато не знімала, тому що це вже була підготовка до неділі, до святкового зібрання. І хочу. І також, звичайно ж, прозвітую, що їла. Пила багато води, як зазвичай, останній тиждень. До часу дня випивала півторашку води. Стараюся брати якусь мінеральну зі смаком. Мені подобається або миргородська сильно газована, або поляна квасова, там, де з тромбітою чувачок стоїть, вона мені смачна. І якось так. Тому запрошую до перегляду. На 11 у нас був запис до перукарні. Сашко, Святославчик постриглися, привели до порядку. Потім завезли їх до мами і самі поїхали в місто. По справам треба було ще в аптеку заїхати. Погода сьогодні якась така <laughs> швидко міняється, і через це, мабуть, дуже сильно болить голова. Пишіть, як у вас настрій, як у вас здоров'я, коли ви святкуєте Пасху, 31 березня чи вже 5 травня. А я поки що вам покажу, що їла. Аж вилка вилітає з рук, холодець трясеться, Оксана <laughs> зараз буде їсти. Це шматочки м'яска, три голубчика і холодець. Хлопці вже вечором захотіли щось смачненьке. Я зробила класичний бісквіт, додала трошки масла і в формочках цих кексових запекла. Були дуже довольні, їли, ніби не знати, що добреньке. Не звертайте, що розхристане вікно, це я нещодавно мила вікна, вазони, підвіконня. У нас просто вікна одразу на дорогу, і це ще не літом, це тільки весна. І що не проїде машина, просто стовп пилюки, <laughs> і воно все летить в хату, як відкрите вікно. Москітна сітка не допомагає, тюлі треба стирати дуже часто. Я, звичайно, це не роблю так прям часто, але все одно, ну, якщо літом залишити на день відкрите вікно, то зранку ти витриш пилюку, а вечором таке враження, що ти 3 тижні не витирала її. Ось такі мінуси жити <laughs> попри дорогу. Але нічого.
Андрій часто змочує шлангою дорогу, що біля нас, і тоді вже не так сильно ця пилюка налітає в будинок. Пишіть, як у вас справи, як у вас справи зі схудненням. До речі, я ще вдобавок їла два яблука, але я їх не знімала, телефон вже був розряджений, і я просто їх з'їла. Якось так. Завтра вже буде святкове зібрання, і вам трошки познімаю. Дякую, що були зі мною. Пока-пока.